Привіт, підписник! Сьогодні відео батл двох кормів. Протестуємо продукцію приватного підприємства «Крамар» з Кривого Рогу. Готуйся, будемо рахувати та думати. В групах по кролівництву часто зустрічаю прохання порекомендувати корма для відгодівлі кроликів. Людей цікавить, які кращі, дешевші, ефективніші. Тому мої батли кормів якраз для такого контингенту. Перший представник – повнораціонний корм ка ка дев'яносто чотири один для молодняку кролів, виробник «Крамар». Ми бачимо його склад. Для мене найголовніший показник – це сирий протеїн. Тут його сімнадцять з половиною процентів. Досить важливим є і те, що в кормі виробник заявляє про вміст кокцидіостатику. Довго думав, якого опонента йому підібрати. Та зупинився на тому, що зроблю комбікорм сам, але використаю Б М В Д, добавку для свиней цього ж виробника. Що, запитаєш мене, підписник, як свині? Так, добавку для свиней. Поясню. По-перше, добавки для свиней поширеніші і їх частіше можна побачити в магазинах для комбікормів. А по-друге, я не вірю у велику різницю між Б М В Д для кролів та Б М В Д для свиней. Бо ще зі спорту знаю, для того, щоб виріс м'яз, у нашому випадку м'ясо, потрібні протеїн та амінокислоти. А в цій добавці вони є. В корм добавлю її п'ятнадцять процентів. Важливим елементом для кролика в кормі також є клітковина. Тому я використаю двадцять процентів висівки. Зауважую, сіно в батлі не приймає участі. Тепер до основи корму, а це зернова група. У мене вона складатиметься з ячменю, кукурудзи та пшениці. Добре було ще одну третю ячменю замінити овсом, та маємо те, що маємо.
Вийшов ось такий рецепт. Тут і його приблизна ціна вказана. Відповідно цін на складники, які є на даний час у моєму регіоні. Тепер перейдемо до виробництва комбікорму. Так виглядала подрібнена зернова група – ячмінь, пшениця та кукурудза. А це висівка. Це, власне, Б М В Д – білково-мінеральна вітамінна добавка для свиней. Так виглядала змішана та зволожена суміш перед грануляцією. Ось так відбувається процес грануляції кормосуміші. Такий вигляд мали суперники: перший сірий – це комбікорм "Крамар", другий білий – це мій власний. На відео бачимо, що діаметр гранули "Крамар" менший, але вона кріпша на розлом за мою гранулу. Так як кролики, які брали участь в експерименті, їли до цього інший корм, а саме Кремікс, то першу дозу корму для них я змішав з ним. Так виглядає корм Кремікс плюс Крамар. Так виглядає корм Кремікс плюс мій домашній. Потім кормушки були наповнені, а в однакові клітки по три в кожну були посаджені кролики самці-брати від однієї самки. Кролики народжені дванадцятого дванадцятого двадцять третього. Я їх зважив та записав, як видно з відео про них, всю інформацію. Напроти кожної клітки був встановлений мішок з кормом, який по мірі зменшення засипався у відповідну кормушку. Після того, як закінчився період заміру, а це тридцять один день, я зробив відповідні зважування кроликів та е, того, що залишилося в кормушках і мішках. Зафіксував та приступив до розрахунків. Ось що в мене вийшло.
Отже, комбікорм "Крамар" для кроликів, свій домашній з Б М В Д "Крамар" для свиней. Тривалість заміру тридцять один день. Було двадцять п'ять кілограмів крамара, залишилось дванадцять кілограмів. Було двадцять п'ять кілограмів домашнього, залишилось п'ятнадцять і чотири. З'їли крамара тринадцять, з'їли дев'ять і шість кілограмів домашнього. Це вага кожного кролика на початку експерименту. Це вага кроликів в кінці експерименту. Також тут вони, тут вони в цьому випадку. Прирости кроликів за тридцять один день. Ось тут крамар дав в одному кролик, він вистрелив, я не знаю, ну маємо те, що маємо. Те, що було, те й записалося. Кіло вісімсот п'ять грам за тридцять один день. Так, тут прирости додаються, діляться на тридцять один, ділиться на три кролика. І ми бачимо, що п'ятдесят сім грам м'яса кожен кролик набавляв при використанні комбікорму "Крамар". Тут тринадцять кілограм, які з'їли, поділили на тридцять один, поділили на три. І виходить, що кожен кролик в день з'їдав сто сорок грам корму. Це конверсія крамара. Домашні так, також от прирісти, прирости додали, поділили на тридцять один, поділили на три. Домашній корм давав приріст сорок з половиною грам в день м'яса. Так як з'їли дев'ять і шість, поділили на тридцять один, поділили на три кролика, сто три грама корму з'їдав кожен кролик. Конверсія домашнього корму. Що таке конверсія корму? Конверсія корму – це співвідношення кількості витраченого корму на одиницю отриманої продукції. Чим нижчий цей показник, тим ефективніший рахується корм. На цьому я припиняю свої суб'єктивні аналітичні роздуми та даю розгулятися твоїм висновкам, шановний підписник. Підставляй ціни на зерно та на корм у вашому регіоні та формуй свою остаточну думку.
Глядач, якщо мій експеримент був вартий твоєї уваги, прошу поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуємося, коментуємо, завжди радий поклацати з вами в телефоні. Все це стимулює мене до подвигів, ой ні, просто до створення інших відео. І на сам кінець невеличка реклама. Вже зовсім скоро зроблю відео батл корм за одинадцять гривень проти ячменю. Всім добра, бувайте!